Як мене Галя нині питає, а скільки ангелів є? Херовими, серафими, хто головніший? Хто то?
Ні, не розказує, чим відрізняється херувим від серафимів. Того, каже, шість крил.
Ну.
Яких шість крил?
Там два.
Того шість крил, того чотири крила. Тут все говорили, так?
Ну то є.
А, а я ще
Це ж, це ж католик, так?
Є різниця, є.
прочитав, що під тима шістьма крилами ще є
Серафими прямо по Слову
Ні, та це ж, це ж
рука.
Божому, а
католицька,
Я читав це нічого.
херувими це як охорона всього
Ну, але я далі ми теж з Біблії,
це церковне,
святості Божої.
з Біблії не знаємо.
так, це церковне видумка. Ми, ми дуже мало маємо взагалі про херувимів і серафимів.
Так.
Що можемо про них казати, як їх згадують два рази, чи три рази.
А тих ноги є, закривають ногами. Ні, а там написано, що він взяв рукою крило.
Може це, може це бути такі самі ангели, як інші, це статус їхній означає. Це слово, херувим, серафим, ми не знаємо. Того я це не дуже чіпав. Я би хотів, щоб ми, що ще на кінці самому сказати, якщо хоче хтось свою думку, теж ми будемо закінчувати, що безперечно у Бога до, до свого пророка є критерії. І не кожна людина може стати Божим пророком. Дуже вам просто пояснюю. Щоб стати членом нашої церкви, ви будь-кого візьмете в члени нашої церкви?
Та ні, звичайно.
Ні. Ви спочатку цю людину навчите. Ви спочатку її попробуєте, ну, показати, навчити. Коли вона згідна жити по тих принципах, яких ми живемо, тоді ми її хрестимо і йдемо разом, правильно? Так само і у Бога. Бог бачив потенціал у Ісаї. І давай працює, і очистив його, і тоді посилає. То, що ви, дядя Женя, читали. Ісая налякався, сказав, що він грішний. А Бог каже, ні, ти вже не грішний, я тебе очистив. А чого? Бо він визнав, що він грішний. Це як про акт покаяння був. Це є у Бога дуже важливо. Що наступне? Наступне, чи може, чи є пророки? Не то, що є, а мають бути пророки, бо е, в дії пише, буде останніми днями, я вилью духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. От я вже говорив, на мою думку, Олег сьогодні виконував пророчу місію, бо він проповідує. Кожна людина, яка проповідує, це є пророк. То, що він пророкує зі Слова Божого. Е, і чи вони мають бути, зараз я закінчу, це моя думка, якби можна на деякі питання дискутувати. Е, чи мають бути? Мусять бути. Пророками маємо бути ми. Якщо у нас до того, щоб стати членом церкви, є критерії, то Бога тим більше. Це, перше, це мають бути Божі критерії, ми розуміємо. Це церковні критерії мають бути Божими. Тобто вони є апріорі, без них ніяк. І ми мусимо бути цими пророками. Де ми не ходимо з вами, ми пророкуємо. І не тільки словами, а й своїм життям. Може, ми не скажемо, за сто років тут не буде Англія, а буде Франція. Ми цього не знаємо. Но ми можемо сказати сто відсотків, брате, я знаю, що коли ти помреш, ти зустрінешся з Богом. А як ти вже з ним зустрінешся? Тобі треба вірити. Це пророцтво чи ні? Це пророцтво, брати і сестри. Але це і правда.
Тобто, е, <laughs> неправдиві, в мене неправдиві пророки в цьому питанні. Ви мене зрозуміли.
Так.
Хто має якусь думку, будь ласка.
О, останнє, да і амінь. Але ще один і одне. Я впевнена, що сьогодні для тих людей, для яких немає, Біблія не є авторитетом, наприклад, це так чую періодично, це е, азіатські країни, це Близький Схід, де сильне мусульманство і так далі. Бог використовує пророчі сни, Бог говорить до них через їхніх авторитетів, авторитетів і дає пророчий дар е, якимось їхнім старішинам. Бо дійсно проявляється пророчий дар і для того, щоб ці люди пізнавали Христа. Тому як Бог працює на рахунок цього всього, да і амінь, але сьогодні й далі продовжується через людей і через пророчі сни там, де Біблія не являється авторитетом.
Багато
Апостоли були пророками?
Ага, сто відсотків.
Да, да, да.
Як же ж вбивав християнин, християн, гнав, да, апостола, а потім став пророком.
Да, да.
Які критерії Бог його?
Ні, ну так вибачте, це все було чесно.
Він ж був вбивця, він вбивав за віру.
Але покаяння. Покаяння. А який критерій для нас?
Покаяння.
Ми теж до, до хрещення жили грішним життям, ми покаялися і вже святі.
Покаяння.
І хто, будь-яка людина, яка покаялася, Бог вже на то не дивиться.
Так я про те, я що не обов'язково людина має бути якимось авторитетом. Це може бути люба людина. Тобто той був вбивця, став пророком, правда?
Так, так, так.
Так і люба людина може, яка має покаяння, прийде і стане пророком.
Та, ми більше говорили про те, що коли людина в церкві робить гріх, то їй вже потім тяжко знову відновитися авторитетом стати, якщо немає дійсно щирого покаяння.
Так. Так.
Щире покаяння то дієве, я не знаю, то тяжко реально. А зі світу, безперечно. Ще хтось є якогось якісь думки?
З понімаючого більший спрос. Чим більше ти знаєш, тим більше з тебе буде спросу.
Радімо.
Так?
Руслан хотів щось сказати.
Ні, ні.
Не?
Я хотів тільки що сказати єдине, що зверніть увагу, що чотириста пророків було, е, ізраїльських пророків проти одного пророка. Е,
сімсот. вісімсот, вісімсот, вісімсот
вісімсот п'ятдесят.
ну, чотириста про Михея зараз говориться, проти одного пророка теж
п'ятдесят. Так, так.
І він убив його.
ізраїльського.
Оце подумати, Ілля бере і сам ріже. Ну ви просто уявіть собі, що за світ, як то все уявити. Бере отак і ріже людей. Так один, другий, вісімсот п'ятдесят чоловік гахнув, депресію накрили і втік.
Може,
Все, молимося.
Дорогий Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі за цей прекрасний суботній день, за Твоє Слово святе. Дякуємо, що Ти нас наставляєш і мудряєш. Даруй нам мудрості поступати по волі Твоїй, благослови нас миром, благослови нас Господь свою честь і хвала.
Хай Твоє святе ім'я буде прославлене. Амінь.
Амінь.
Всім дякую за все.
Дякуємо.
Люди, люди, а потім Бог його бере на небо.
А, да. <laughs> Живий.
Прям таксі собі приїжджає.
Значить, деколи треба і різати.
Ні, треба зробити фотографію без цього.
Хочеш бути на місці.
Але ми деколи ріжемо не тільки мечем, а й словами.
Я не кажи, що ти не хочеш, він на небі зараз. Ти не дивись на, ти на кінець дивися.
Можна якось по-іншому.
Рашисти.
Як як?
Рашисти теж?
Ні, ну він, він у духовній.
Ну він вбивав за
Ну а рашисти що люди?
Ні,
Ігор, бери лапу.
Ігор, він вбивав за що? За віру, ні?
Божого нічого нема. Та як цих філистиян, сказав Бог.
Ні, це ж дивися, це ж
Це ж там за віру, за авторитет.